Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Петриківська громада Дніпропетровщини – це дев'ятнадцять населених пунктів. Тут мешкає майже двадцять чотири тисячі людей. З початком повномасштабної війни вони об'єдналися, допомагають захисникам та переселенцям, а ще популяризують унікальну спадщину, яка встигла підкорити світ – Петриківський розпис, а також дбають і про безпекові заходи на майбутнє. І про те, чим живе Петриківська громада нині під час війни, розповів начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
Не в кожній громаді ЮНЕСКО вручає свої сертифікати. У дві тисячі тринадцятому році такий сертифікат був вручений Петриківській об'єднаній територіальній громаді за свого розпису. Скажімо це так, це є візитною карточкою нашої Дніпропетровщини. Дуже впевнено і гарно все зроблять дівчата, хлопці. І в кожній родині є хтось, хто малює і здійснює петриківський розпис. Будемо збиратися з головами громад, з активом, так скажемо, районів. В середу і в п'ятницю будемо обговорювати наявні проблеми і шляхи їхнього вирішення.
Нині місцевих мешканців турбує недобудова в центрі Петриківки. До повномасштабного вторгнення тут почали закладати фундамент музейного комплексу. У проєкті алея завширшки у п'ятнадцять метрів, виставкові зали та майстерні. Втім, вимоги нинішньої реальності продемонстрували, він потребує змін. Через війну будівництво вимушені були призупинити, розповіла голова Петриківської громади Наталія Коваленко.
Було питання щодо продовження будівництва об'єкту, який на території нашої громади, це музей історії петриківського розпису та народних ремесел. Цей об'єкт розпочато ще до війни, зараз припинено. І на сьогодні, я думаю, актуальну дуже тему. В даному проєкті не передбачено укриття. Сьогодні це дуже актуально, мене почули і дав доручення губернатор проєктантам переглянути проєкт і запроєктувати укриття ось в цьому закладі. Досить така зустріч, знаєте, в форматі діалогу. Це дуже добре. Кожного голову, хто хотів сьогодні висловити якісь проблемні питання, губернатор почув, дав пояснення, взяв в роботу те чи інше питання, безпосередньо з головами громад поспілкувався. Це була дуже досить конструктивна зустріч.
У Петриківській громаді організували волонтерський центр і допомагають оборонцям країни. Підтримують і тих, хто, тікаючи з гарячих точок країни, знайшов прихисток у громаді. Докладніше розповість директорка інклюзивно-ресурсного центру Петриківської громади Ірина Гордієва.
Відвідувачі – діти з особливостями у розвитку, діти з особливими освітніми потребами. Ну, найменшому нашому відвідувачу рік і сім, найстаршому вже, вже вісімнадцять, і вже на наступний рік він не буде відвідувати наш заклад. Переважна кількість дітей – це наші діти, тому що ми маємо забезпечувати супроводом, кваліфікованим психолого-педагогічним супроводом дітей саме нашої громади в першу чергу. Звертаються з інших регіонів навіть і з інших громад. Ми нікому не відмовляємо, тому що батьки мають право звернутися в будь-який І Р Ц, який їм сподобається чи за якимись рекомендаціями. Станом на сьогодні тридцять три дитини саме ті, яким ми надаємо послуги. Якщо взяти кількість дітей, які відмічені на порталі І Р Ц є, да, от там двісті шістнадцять заяв уже. Це діти, які пройшли комплексну оцінку. Частина комплексних оцінок зараз в обробці. Наразі в нас шість таких оцінок, двадцять вісім оцінок повторних комплексних, тобто діти за якимись причинами, у кожного різна причина, звертаються батьки за повторною комплексною. Ще діти є на інклюзивному навчанні, їх у нас у громаді тридцять одна дитина, двадцять п'ять школярів і шість дошкільників. Кожен фахівець нашого центру курує заклади, ну, у нас виходить там по два, по три заклади, да, і вони заглиблюються в роботу адміністрації і команди супроводу, і здійснюють супровід цих дітей, ну, вже який там потребує, да, і нормативно-правова база, і корекційні якісь моменти. І перші люди звернулися з Харкова, вони е, дві сім'ї за консультацією. Потім, напевно, що вже дізналися інші і пішли таким потоком акуратним, обережним. Але е, навіть були діти і без особливостей, їм хотілося дуже попасти в цей центр, але специфіка говорить про саме особливі потреби. Наразі ми супроводжуємо шість дітей. Це три дитинки в нас до трьох років, два дошкільника і один школяр. Якось так випало, що це саме гарячі точки – Бахмут, Слов'янськ, Авдіївка. Також ми створили психологічний хаб, який відвідують, ну, всі бажаючі, не тільки внутрішньо переміщені особи, це батьки, а також з дітьми своїми, але і в нас жінки, які чекають своїх чоловіків, тобто консультативно, як то працюємо, підтримуємо, проводимо ресурсні зустрічі. Дуже подобається нам результат. Чому? Тому що на обличчях цих людей з'являються посмішки. Наприклад, коли звернулися зі Слов'янська мама, вони дуже обережно підбирали слова. Мені здалося, ну, особливо так по дітях не видно, напевно, що Психологічної травми як такої немає. Але от одна дитина, хлопчик, він такий замкнутий був, і тільки десь стук-грюк, він зразу так, як то напрягається. Ми зрозуміли, що дитина чула вибухи. Тобто, ну, в, чим відпрацьовуємо? Звичайні корекційні заняття, де присутні всі напрямки, різні завдання, різноманітні згідно віку, вони відсторонюють від думок дітей, від таких страшних думок. І тому от таким чином іде корекція. В нас є, є вчитель-реабілітолог, який теж займає свою нішу, тобто там хвилин десять дитинка працює із корекційним педагогом, потім заходять сюди з кабінетів, де індивідуальні заняття, і в нас створюються комунікативні групи, де діти можуть спеціальні закачані різні пісеньки, руханки, а також у нас є інтерактивна підлога, яка теж допомагає відволікти і згуртувати дітей в таких малесеньких комунікативних групах. А також в нас на базі нашого центру працює гурток «Весела цибулинка» по навчанню дітей петриківському розпису. Коли ми започатковували цю історію, нам хотілося, щоб діти покращили моторику дрібну, але, як виявилося, діти краще стали комунікувати, тобто вони за столом вже в групі сидять, да, вони комунікують, у кого там краща квіточка. Да. І е, ми помітили, що наше завдання, ну, розширилося, тобто ми ставили одні завдання, а насправді інші. І загалом наші спостереження показують те, що дітям не вистачає спілкування, і ми намагаємося в своєму центрі трішки покращити цю ситуацію. От навіть і з батьками грають діти, тому що в нас батьки присутні на заняттях, от, тому ми залучаємо і батьків.
А от у ЦНАПі громади готуються до запуску комплексної послуги «Я ветеран». Доопрацьовують перелік сервісів, які надаватимуть оборонцям там, розповіла керівниця ЦНАПу у Петриківській громаді Ірина Сизарєва.
Були визначені посадові особи, які відповідальні за надання цієї послуги, був підписаний меморандум загальний. На даний час опрацьовується перелік, який ми будемо виносити на сесію, затверджувати і вносити як вже робочий момент. За нашими підрахунками, близько ста п'ятнадцяти послуг буде входити в цю комплексну послугу «Я ветеран». В центральному офісі сто вісімдесят вісім послуг, на віддалених робочих сто двадцять шість. За дві тисячі двадцять другий рік було надано тринадцять тисяч послуг, з них три з половиною тисячі в центральному офісі та Вся інша решта на віддалених робочих містах, де ну, там близько дев'яти тисяч. У нас сім віддалених робочих місць, на них працює чотирнадцять спеціалістів, тобто по кожному по два спеціаліста на В Р М. Вони здійснюють безпосередньо прийом громадян, які проживають на тих старостатах, які вони обслуговують.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. У Дніпрі при районних адміністраціях створені комісії, які обстежують пошкоджені, зруйновані внаслідок ворожих ракетних обстрілів Російської Федерації будівель і споруд. На основі відповідних актів потерпілим з міського бюджету виплачують матеріальну допомогу. Як працюють ці комісії, і про це докладніше розповість заступник директора Департаменту громадського порядку і цивільного захисту міської ради Дмитро Редька.
На сьогоднішній день люди звертаються, людям надається всебічна консультація, допомога, видаються відповідні документи. Також ознайомився з роботою комісії щодо фіксації пошкоджень внаслідок воєнної агресії Російської Федерації. Комісія працює. На сьогоднішній день видано вже понад трьохсот актів для відшкодування матеріальних збитків. В цілому робота соборної адміністрації організована, на мій погляд, задовільно. Люди на своїх місцях виконують свої функціональні обов'язки. Під час перебування тут, в цій будівлі, ніхто з громадян не звернувся, ніхто не поскаржився на будь-які незручності або будь-які там ситуації щодо роботи цієї комісії.
З початку повномасштабного вторгнення до комісії звернулося більш ніж чотириста осіб. Більшість з них – власники пошкоджених домівок. Є певний порядок роботи комісії. Людина звертається в адміністрацію, надає усі необхідні документи, а потім комісія проводить обстеження та складає акт, розповів спеціаліст житлово-комунального відділу управління з питань інфраструктури та житлово-комунального господарства адміністрації Соборного району Ігор Мешков.
Рішенням виконавчого комітету міської ради було прийнято рішення про затвердження складу комісії для обстеження об'єктів, які постраждали внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Даним рішенням було затверджено в тому числі і склад комісії по Соборному району, яка здійснює обстеження пошкоджених або зруйнованих об'єктів, до складу якого входять представники адміністрації Соборного району, два представника управління державного архітектурно-будівельного контролю, представник Д С Н С в Дніпропетровській області. Також за необхідності залучаються Представники інших служб, обов'язково бере участь у перевірці власник або представник власника зруйнованого або пошкодженого майна. Понад чотириста звернень адміністрація отримала з початку збройної агресії. Тут важливо зазначити, що тут є не тільки фізичні особи, а є ще і представники юридичних осіб нежитлових приміщень. Це представники комунальних закладів, це лікарня, бібліотеки, садочки дитячі, школи, інститут фізкультури постраждала дуже сильно гуртожиток по набережній Перемоги сто шістнадцять, комунальне підприємство «Міськелектротранспорт», який надав заяву щодо пошкодження контактної мережі тролейбусного маршруту номер десять. Комісія працює постійно. Наразі триває дооформлення актів, які складені в результаті комісійного обстеження, яке проводилось протягом певного часу. Наразі триває дооформлення актів, їх реєстрація і передача власникам або представникам юридичних осіб. Робота комісії визначена постановою Кабінету міністрів України чотириста сімдесят три, яким затверджено порядок здійснення цих заходів, а також затверджена форма акта обстеження. Людина після звернення в адміністрацію, після надання всіх необхідних документів, а там право власності, особисті документи, технічна документація на нерухоме майно, комісія проводить обстеження пошкодженого або зруйнованого майна. Після цього складається акт. У разі, якщо під час обстеження виявляється пошкодження, які, на думку комісії, можуть нести загрозу подальшої експлуатації будівлі, тоді обов'язково замовляється технічна експертиза з наданням висновку. Дану роботу виконують відповідні сертифіковані інженери будівельної галузі. Наш функціонал в обстеженні і видачі людині або юридичній особі на руки акту обстеження, який вона в подальшому звертає до Департаменту соціального захисту, як в нашому, ну, в випадку з громадянами, для компенсації витрат, які пов'язані з пошкодженням майна. На четверте квітня дві тисячі двадцять третього року триста шістдесят три акта видані адміністрацією за результатами роботи комісії.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. У Дніпрі розпочато прийом документів до перших класів. Їх можна подати не тільки офлайн, але і в електронній формі. Для цього розробили зручну систему, де батьки зможуть в одному місці знайти всю необхідну інформацію та подати документи онлайн напряму до школи. Як саме можна записати дитину до першого класу і які необхідні документи, розповість представниця Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Юлія Догіте.
Розпочався набір до першого класу. Батьки можуть подавати документи, приносити їх до школи. Також, якщо ви знаходитесь за кордоном, можна в електронній версії подати документи. Це документи саме які? Це свідоцтво про народження дитини, копія та оригінал. Якщо ви знаходитесь за кордоном, то оригінал не потрібно передавати, вже коли ви будете офлайн. Тут на місці ви принесете свої документи. Якщо переїхали особи з місць, де проходять воєнні дії, та в них немає документів, також можуть подаватися до школи ці документи. Потім вже школа буде звертатися до опікунської ради і взагалі без проблем, якщо у вас немає документів, ви все одно потрапите до першого класу до школи. Хотілося б ще також зазначити щодо рівності кожної дитини, яка вступає до першого класу до школи. Це незважаючи, чи проживає саме в, у Дніпрі, чи це переселенець, який навіть не зареєструвався, що не отримав статус переселенця. Якщо ви знаходитесь за кордоном, все одно ви можете подати документи і потрапити до школи до першого класу. Потім, якщо ще потрібні документи, це заява батьків і це довідка нуль вісімдесят шість, медична довідка, та також довідка нуль шістдесят три щодо щеплень. Якщо у вас є з І Р Ц документ, тобто ви його можете подавати, можете не подавати, чи дитині потрібен асистент учителя, чи не потрібен, тобто це також обговорюється вже при вступі.
Наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Її підготували режисер Олександр Сохач, інженер Микола Ніколішин, а у студії була ведуча Мальвіна Карпенко. На все добре.